Мене звати Іван Рибарук, я беру участь у відборі на кафедру телебачення і радіомовлення. Великого досвіду роботи на телебаченні у мене немає, але, в принципі, я знайомий із телевиробництвом зсередини. Адже мені доводилось відвідувати зйомки передвиборчих дебатів на Першому національному протягом 2 тижнів. А також я працював помічником оператора телеканалу «Роса» на зйомках деяких документальних програм. Наразі я вивчаю програми, почав вивчати програми для обробки відеофайлів, і вже мені відома така програма, як Movavi Video Editor. Загалом, провчившись в інституті журналістики 1,5 роки, я зрозумів, що саме на телебаченні я можу і хочу максимально і якнайяскравіше розкрити свій потенціал. І готовий якомога більше працювати заради омріяної професії.